Шкода, але розбирається. двісті двадцятий п'ятилітровий рестовий. Дерев'яний руль ще в нормальному стані. Да, тут ці моменти треба прибрати так. По дереву, по дереву ще він живий. Ще він живий. Так, салон, е, масажі, підігрів, вентиляція, повна електрорегулювання. Водійську сідушку треба щось зробити. В принципі, можна так їздити, але то не справа. Треба, щоб була гарна. От, пасажирська гарна, подлокотник має теж потертості, задній ряд чіткий. Задні шторки, дотяжки, безключовий, повний привід, автомат. Ручки є, замки є. Чи по питанню, чи робочі, чи ні, то виясним. Е, стойки, пневмостойки теж буду накачувати, всю кожну перевіряти.